Ми з вами займемося сьогодні мокрим валянням.
І є паличка, той самий гапіт, який дозволяє розкритися яйцю. Дві половинки розкриваються. Ось така курочка ряба.
Ми будемо валяти жолуді.
Театр іграшок, який можна було показувати в дитячому садку, школі.
Нам вистачить 45 хвилин на 2-3 жолуді. І відірвали шматочок. Ще трошки, ще трошки. Давайте я
Маріонетка керується нитками. Подивіться, яка величезна кількість ниток.
вигляді у водичку мильну. Починаємо притискати на долонці більше. Ось дуже добре, коли дуже багато піни на долоні. Чим більше піни, тим скоріше воно зваляється. Просто треба набратися терпіння і розуміти.
Зараз ми складаємо, а у вас буде вільний час ще.
Процес іде добре. Кому ще перевірити? Хто хоче ще?
Мені мене.
Давайте дуже добре. Все у вас виходить. Долонькою продовгувату форму і можна буде підбирати шапочку.
Ось, будь ласка, ляльковий театр, який теж присвячений казці «Пан Коть».
Все добре. Все добре.
Можна рушник?
Приєднуйтесь, покажіть красу.
Із маленьких жолудів виростають могутні.
Давайте, давайте сюди, всі сюди.